Не так давно я вирішила вчителькою стать. Мені подобались конспекти, теорію, практику здала на п'ять. Закінчивши з дипломом про відзнаку, я працювати з радістю пішла у школу, де навчили мене всьому – заповнювати журнали, чергувати. Ну ось я в школі, перший клас, підручники, конспекти, зошити весь час. На кожному уроці співаємо пісні, танцюємо, вивчаємо букви і вірші. Йдуть роки, і діти підростають. Аж тут мені вже заявляють: іди вперед, ти керівник МО, і знову працювати на всі сто. Приходить НУШ, знов тренінги, дано і безліч курсів. Збереш сертифікати, а потім вже опівночі лягаєш спати. Але одного мало, шукаємо іще. Самоосвітою займатись перш за все. І тут нарада знов просять показати, аби навчити інших працювати. Лего, капелюхи і фішбоун, руханки та світове кафе, дискусія, сенкан та коло Венна – це те, що зараз в тренді є. І кожен місяць майстер-класи проводимо і ділимось разом, адже команда є, вона родина, непереможна, творча і єдина. Пройшло дванадцять років, педагогічний стаж росте. І хочеться зробити більше кроків, брати участь, повірити в себе. Онлайн-наради і педради, щоб був би тільки інтернет. Ще ж наукові вебінари, щоб краще знати свій предмет. Нас двадцять другий рік змінив. Ми стали вільні і сильніші. І необхідно далі йти у світ пізнань, навчання й тиші. Великий крок до перемоги ми будемо нести разом. Освітній фронт – наша дорога для боротьби з всесвітнім злом. Щаслива кожною хвилиною, що серце дітям віддаю, ділюсь знаннями, радістю і світлом, чую подяку на адресу свою.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать. Безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.